Хотіла влаштувати свято, а отримала образи від свекрухи. Я чула історії про токсичних свекрух, але не думала, що це торкнеться і мене. Нам з чоловіком обом по двадцять три роки. Ми зовсім нещодавно закінчили університет та одружились півроку тому. Зараз, як і більшість молодих сімей, ми активно збираємо гроші на власну квартиру, тож намагаємось бути економними, і цього року ми вирішили відзначити день народження мого чоловіка у нас вдома. Я хотіла влаштувати для мого чоловіка тихе та домашнє свято у колі найближчих людей. Я весь день готувала, накривала стіл, прикрашала оселю, розставила свічки, купила невеликий торт, навіть зробила фотозону з повітряними кулями. Хотіла, щоб усе було ідеально. Одягнула свою чорну облягаючу сукню олівець, трохи вище колін. Зазвичай, коли я її надягала, отримувала компліменти від людей. Вона підкреслювала фігуру і завжди робила мене впевненішою у собі. Але щойно свекруха переступила поріг, я відчула, що вечір зіпсовано. Свекруха кинула на мене погляд з голови до ніг, скривилася і одразу видала.